вісімнадцятого серпня у селі Червоноармійському Баришівського району відбулося освячення наріжного каменя та хреста на місці будівництва храму в ім'я великомученика Пантелеймона. Освячення здійснив вікарій Київської митрополії єпископ Васильківський Пантелеймон. Будівництво храму розпочалося за ініціативи та фінансової підтримки громади німецького міста Пулах. На освяченні наріжного каменя церкви були присутні громадяни Німеччини, які вже давно підтримують дружні стосунки з жителями Баришівського району. Нещодавно у Червоноармійському встановили хрест примирення, символ взаємного прощення двох народів, які за лихих обставин стали ворогами, але зараз готові йти назустріч один одному. Перед освяченням хвилиною мовчання та покладанням квітів пом'янули загиблих у роки Великої Вітчизняної воїнів. Представники влади Баришівського району та міста Пулах наголосили на необхідності подальшого розвитку дружніх взаємин. У їхніх виступах йшлося і загалом про відродження духовності, і крок до цього – зведення православного храму на святому місці, освяченому молитвою ще з вісімнадцятого століття.
Тут була збудована церква, але вона, напевно, була ще скасована ще в часи Катерини. Михайло Стороженко в книзі «Переяславська старовина» згадує цю церкву, не називає навіть її назви, тільки говорить, що ікони знаходилися до революції із цієї церкви в музеї, археологіч... археологічному музеї при К Д А, Київській духовній академії. Потім же ж в роки Великої Вітчизняної війни захисників Києва розбили під Борщевом. І залишки солдат прибиралися через цю місцевість, через це село лісами, пробиралися на Чернігівщину, партизанські загони. Ну, звичайно, тут і зав'язувалися бої, і були вбиті як з одної сторони, так і з другої. І ось на цьому місці поховані як радянські солдати, так і солдати німецької. німецької.
Майбутній hram стане свого роду пам'ятником воїнам, загиблим у роки Великої Вітчизняної війни.
Нехай з допомогою Божою, молитвами великомученика Пантелеймона, благословінням блаженнішого Володимира, митрополита Київської всієї України, предстоятеля Української православної церкви, буде збудований цей hram для слави Божої, для спасіння людських душ, для вічної пам'яті тих, хто поклав своє життя, за тих, хто нині пам'ятає це, хто цінує це, хто з подякою і з молитвою звертається до Бога. Дай Боже, щоб ми побачили на цьому храмі куполи, хрести, щоб ми ввійшли в цей дім Божий і прославили Бога, щоб тут приносилася безкровна жертва, щоб ніхто не сумнівався у тому, що дасть Бог і сили, і здоров'я, і наснагу, і матеріальні блага, щоб цей hram був збудований. Прикликаючи на всіх вас Боже благословення, бажаю вам Божої допомоги у справах ваших рук. Храни вас всіх Господь.
На спомин про зустріч гості з Німеччини сфотографувалися з Баришівською громадою.